Вітрина прилавок із ДСП під склом. Параметри вітрини: висота максимальна 90 см, довжина 98 повна загальна і завширшки вона 60 см. Є полички для товару. Тут маємо дві скляних полички по 14 см завширшки і довжиною по 58 см. І ось тут маємо іще 6 поличок. Також 14 см завширшки і довжиною по 36 см. Це для додаткових товарів, які продаються на прикасовій зоні. Ось така виставка непогана. Непоганий варіант, якщо ви ставите прикасове місце для торгівлі і на ньому є додаткові товари. Вони завжди приносять прибуток додатковий. Каса, прикасове місце. Ось така грошова скриня може бути. Можна вмонтувати грошову скриню таку ж саму виїзну ось сюди <clears throat> під полички. Тут знизу є ще запасники. Ось вони. О, а тут, власне кажучи, вже виставка. Покажу одразу дефекти, які є, бо ДСП вітрина бувалого вживання. Якщо взяти нижню частину, понизу вона в ідеалі. Скло ціленьке. Виїзна працює ідеально. Ось така вона. О, єдине, що отут є сколи. А так на відео видно детально стан БВ вітрини.